Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми будемо боксерами і будемо набивати пики цим скибиді туалетам. Подивіться, в нього тут прапор України. Блін, шкода його буде бити. Перед початком відео обов'язково спустіться вниз та поставте свою королівську вподобайку. От прямо зараз спустіться і поставте, для мене це дуже важливо. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі в Роблоксі, то пиши коментар зі своїм ніком. А що нам треба? Нам треба б-б-бм, б-б-бм. Бити, напевно, оцю грушу. Але ми дуже мало отримуємо. 1 і 1 за удар. Давайте відкриємо подаруночок. У нас тут є, і ми зразу 150 отримуємо. 150, нам навіть нічого робити не доведеться. Так, тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6 стінок. Окей, давайте спробуємо пробити кожну. Ну, поки що ми з першого разу справляємось. Але чим далі, тим стає все важче і важче. Напевно, нам треба. Мені цікаво, а тут можна включити автоклікер? Я думаю, було б непогано, якби в нас був автоклікер. Так, і ми забираємо один win. За цей один win ми відразу ж купуємо собі яєчко. І це у нас dog. Equip його. А, він вже одітий, окей. Тепер, по ідеї, ми повинні стати сильнішими. Так, ми вже б'ємо по 2,6, а мені цікаво, auto push. Ага, auto push працює і auto train працює. Це дуже чудово. Нам не доведеться лишній раз клікати, що завжди добре. І дивіться, нам треба 10 вінів, щоб перейти на наступний рівень. А скільки треба для ребітха? Ага, для ребітха треба 2,5 тисячі для початку. О, у нас ще один подарунок, 500 отримуємо. Я пропоную тоді нікуди не спішити. У нас, в принципі. Ні-ні-ні, давайте спішити, навпаки. Знаєте, що я придумав? Давайте все-таки розіб'ємо пару стін, залутаємо як мінімум два ще кубки, для того, щоб купити собі ще дві домашні тваринки, і це значить, що наша сила максимально виросте. А ці кубки ми дуже швиденько насправді здобуваємо, тому просто відкриваємо ще одне яєчко. І це у нас epic! Йоу, з другого разу вже epic. І ми відкриємо ще одне яєчко, і нам дасться, скоріше за все, common, якийсь собачка чи котик, да, собачка. Всі наші улюбленці одіті, і тепер подивимось, скільки ми за удар зносимо. І за удар 6,5 ми зносимо, включаємо auto push, ні, auto train точніше. Auto train і починаємо бити цю грушу. Поки у нас іде час, нам треба побити хвилинку буквально, нам дасться далі 10 кубків, і ми перейдемо на наступний рівень. А поки просто стоїмо і фармимо собі удари. У нас зараз тут всього 1200 ударів, а це дуже погано, нам треба це збільшувати постійно. Тому чекаємо, можливо, навіть ребітха отримаємо. Нам залишилось бити ще 20 секунд. Дивіться, як моє тіло крутиться, а ноги стоять. Жесть, оце Роблокс дає, оце механіки. Але буквально через 8, 7, 6 ми отримаємо 10 кубків і зразу перейдемо на наступний рівень. Нам навіть особливо робити нічого не треба. Все, 10 кубків. Окей, і все, йдемо на наступний рівень. Поки що вимикаємо auto train. І тут у нас яєчко, яке коштує 20 кубків. Ага, 20 кубків, зрозуміло. Давайте тоді бам-бам-бам. Зараз подивимося, що тут у нас є. Скільки нам кубків дається на другому рівні, здається, даватиметься по 5 або по 10, не пам'ятаю. Ну зараз дійдемо, дізнаємось. А поки що я на автоударі просто біжу, ламаю ці стіни і мушу вам признатися, що ці стіни все-таки все стає важче і важче ламати.
Уже в цього типа по 20 тисяч здоров'я, навіть по 30, але ми зараз подивимося, скільки ми. Ага, 10 кубків ми отримаємо, 10 кубків, зрозуміло. Тоді ми можемо зразу відкрити яєчко, воно нам, в принципі, для цього і потрібно. Опа, і ми отримали домашнього улюбленця, common, тепер одягаємо найкращих. Одна собачка вже відправляється кудись. І ми зараз отримаємо по 13 за удар. Я думаю, що можна ще потренуватися. Ні-ні-ні, auto train, отак. І починаємо бити цю грушу, тренуємося, тренуємося і далі робимо, я думаю, rebirth. Але поки що ми rebirth робити все-таки не будемо, хоч у нас є можливість. Ми поки що зачекаємо, нафармимо собі ще 40 кубків для того, щоб купити максимальну кількість прокачаних улюбленців. Тут ще якийсь тип до мене прийшов. Чого він сюди прийшов? Ми відійдемо від нього. До речі, в нього вже цей новий такий домашній улюбленець непоганий, Боку, здається. Він дається. Ой, він і нам дасться зараз через 18 секунд. Це дуже добре. Тоді нам в два рази менше треба кубків потратити на те, щоб купити яєчко з домашнім улюбленцем. Так, у нас Claim Gifts, і ми отримуємо Боку. Чудесно. Тепер переходимо в домашні улюбленці і одягаємо найкращих. Все, ми одягли, в принципі, і тепер ми підемо просто автопушити. Чому саме автопушити, а не робити rebirth або купляти улюбленця? То, що на улюбленця у нас нема грошей, нам треба заробити. А якщо ми зробимо rebirth, то у нас буде менше сили. А на що нам менше сили? Чим більше у нас сили, тим легше ми будемо справлятися з цими стінами. Ось, будь ласка, вже 10 кубків, які ні в чому не бувало. Нам залишилося ще 10 кубків зібрати, і тоді ми вже можемо робити rebirth. І ще мені здається, що тут, дивіться, це Назар, це наші підписники, друзі, яких ми добавили, підписники, яких ми додали в друзі, вони зараз тут. Вони стали скібіді туалетами. Я перетворив підписників в скібіді туалетів чи що? Капець. Ви б таке могли подумати, де ви ще таке бачили? В принципі, ми вже навіть трішки переборщили, тому я думаю, можемо зараз зробити rebirth. І в мене тупо 0. Стоп, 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 бити ми не будемо, бити ми не будемо більше. У мене 0 просто. Так, а ну за удар 22. 0 було ударів, зате тепер я можу купити собі яєчко. І це epic знову, клас. Мені постійно трапляються епіки. Так, ми одягаємо найкращих, і тепер за удар я отримую 24,6. Окей. Тепер включаємо автопушинг. О, ні, auto train, точніше. Йо-моє, я вічно все путаю. І ми можемо ще собі шлях купити якийсь. Плюс 10 speed. А, ну тут speed нам, в принципі, speed не треба. Шкода, що тут немає боксерських перчаток. А що наступне нам дається? Наступне нам дається зілька на що? Я навіть не знаю, X яка зілька дається. Ну нічого, зараз доб'ємо тоді грушу, подивимось. До речі, можемо зробити ще один rebirth, і ми його зробимо обов'язково прямо на цьому рівні. Нам, в принципі, спішити нікуди, зате це буде плюс 20% до чогось. До чогось там, скажімо так. Треба всього-навсього 5000 ребітхів. Давай, давай. Зараз швиденько ми їх назбираємо.
Мені залишилось бити, в принципі, не так і багато. Я думаю, хвилинку ще постою, поб'ю. А тим часом через 16 секунд у нас буде зілька, і мені цікаво, що це зілька дає. Треба обов'язково подивитися на це. А поки що ми просто збираємо ось очки ребітхи, дивіться, раз, два, три, і все, у нас новий ребітх буквально. Але перед тим, дивіться, отримуємо зільку, все отримали, і тепер робимо ребітх. Йо-моє, як все круто, як все класно. Давайте подивимось, заходимо в shop, і у нас тут зазвичай зільки є. І ось очки, зілька на PowerPoint, Power Potion 30 хвилин. Дублює мою потужність на 30 хвилин. Тепер я отримую по 53 за удар. Чудесно, так ми може ще один ребітх тут недалеко, не відходячи від каси, так сказати, купимо. Зараз 3000 у нас тут. Да, дійсно, давайте купимо ще один ребітх і тоді вже будемо думати про те, як перейти на наступний рівень. Давайте, до речі, може запросимо друзів. Кого тут? Та, в принципі, всіх по черзі запросимо. Нам бонуси за друзів, в принципі, не помішають. Ось, бачите, як вигідно бути у мене в друзях. Я запрошую вас до своєї гри, тому обов'язково пишіть коментар зі своїм ніком, щоб мати змогу також грати разом зі мною і записувати відео разом зі мною. А тим часом, поки ми це все робили, у нас тут назбиралось майже 10 тисяч, ну ще трішки нам залишилось, і ми робимо новий ребітх. І у нас уже 3 ребітха. Правда, що такого серйозного цей ребітх дає, я таки не зрозумів. Але тим не менш, ми отримуємо зараз потужність нашу. Уже не 55 за удар, а 58 за удар. Ну, в принципі, нормально. Ось наші підписники прийшли, каже: привіт, привіт. Дивіться, це той скібіді туалет, якого ми били. Так, я думаю, 10 тисяч сили нам вистачить для того, щоб нормально збирати. Хоча 10 тисяч сили. Чого тут немає боксерських перчаток? Я б хотів дуже боксерські собі перчатки, а у нас тут ще free spin буде через 2 хвилини активований. То дуже-дуже цікаво, що ж ми там через free spin отримаємо? А через 2 хвилини ми ще не тільки free spin отримаємо, ми ще отримаємо X2, просто 2000 сили. Ну, в принципі, таке собі. Так, у нас уже 10 тисяч є, і давайте включаємо автопуш і підемо все-таки доб'ємо. Нам дається тут, я нагадую, по 10 кубків, а нам треба 50 вінів. Ну, в принципі, небагато нам треба пройти. Зараз ми це все зробимо. І, до речі, до наступного ребітха треба 50 тисяч, ого собі. Ну да, на цьому рівні вже 50 тисяч збирати не круто, не будемо збирати 50 тисяч на наступному рівні. А поки б'ємо просто ці скібіді туалети ось з нашими підписниками, йо-майо. Оночки, дивіться, біжить голова, яку я тільки що бив. І, до речі, можемо швидкість купити, а за що вона? Вона за віни купується, йоу. 35 вінів пінг швидкість. Та ні, не треба. О, до речі, у нас уже 50 є, ми можемо вже переходити на наступний рівень. І ми перейшли на наступний рівень, чудесно. Тепер ми відкриваємо ще одне яєчко, отримуємо рейси, активуємо найкращих улюбленців. Чудесно, і нам треба як мінімум ще 100 кубків. А для того, щоб отримати 100 кубків, нам треба трішки потренуватися. Тому зараз ми тренуємося, уже отримуємо по 96 за удар. Досить таки круто. І нам треба 50 тисяч для того, щоб зробити ребіт. Я думаю, ми назбираємо зараз 50 тисяч. Далі назбираємо 500 вінів. І далі ми тільки зробимо ребіт. От такий у мене план. І то нам треба не 500 вінів, а 600 вінів, тому що ми ще два рази повинні купити Домашнього улюбленця, щоб у нас був найкращий. Поки що у нас що за домашні улюбленці? У нас Боку, який дає X4 до удара. У нас отакий тип, який дає X2 до удара, і отакий тип, який дає X3 до удара. В принципі, в цілому у нас X10 і 2 до удара, але хочеться більше завжди, тому зараз ми збираємо 50 тисяч ударів, і тільки після цього йдемо збираємо кубки, після цього купуємо яєчка, і тільки після цього переходимо на наступний рівень. До речі, можемо відкрити free spin. Давайте подивимось, може, нам якийсь суперкрутий домашній улюбленець випаде. Я думаю, це Epic, Alien Epic. Окей, Alien Epic. І що тут у нас за домашніми улюбленцями? Одягаємо Alien, і Alien дає нам X6 аж. Окей, отримаємо ще 2000 сили. Ну, непогано, в принципі, але вже на наших рівнях це майже нічого не вирішує. Так, у нас є Alien, у нас є Бокум, у нас є Хаски. Ну, все-таки нам треба більше отримувати кубків, і для цього нам треба домашній улюбленець крутий. Так, а тим часом у нас 50 тисяч сили майже не збиралось, тому ми включаємо автопушинг і йдемо зносити ці просто стіни. Цю стіну за раз знесли, цю стіну за 3 удари, цю стіну за 4, за 5 ударів, ладно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. За 9 ударів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Ох, ледве, ледве ми знесли цю стіну. Ну нічого страшного, ми можемо пише зробити rebirth, але ми не будемо. Ми отримаємо 50 кубків за один прохід. Це супер крута економіка, я вам скажу. Так, отримали 50, поки що виключаємо, ні, поки що нікуди не біжимо. Дивіться, ми можемо зараз відкрити аж цілих два яєчка. Давайте це і зробимо. Я так і хотів, в принципі. Так, відкриваємо це яєчко, у нас Epic Пінгвін. І відкриваємо ще одне яєчко, і у нас давай щось теж епічне, давай, давай. І просто Common Пінгвін. Ну, у нас є Epic Пінгвін. Так, ми одягаємо найкращих домашніх улюбленців. Пінгвін дає 3,9, ну та, да. Епіки, коротше, на цьому рівні також такі собі. Тому все, що нам залишається, це просто так іти і зносити скібіді туалети для того, щоб отримувати кубки. Що я, до речі, вручну біжу? Давайте автопуш включимо, а мені цікаво. 5% до спіду — це speed удару чи speed просто як бігти? Оце мені дуже цікаво. Так, тут 35 кубків pink. Давайте включимо, коротше, 30. У нас буде pink краска. Досі вона чомусь зелена. Але давайте equip pink. Все, у нас pink краска тепер. І надію, що ми тепер швидше руками почали махати. Хоч ми і позбулися трішки кубків, ну, але нічого страшного. Тепер все, що нам залишається, це не збирати 500 кубків. Я думаю, це не проблема. Нам всього 10 разів треба так пробігти. Ну, вже не 10, вже 8 раз. Тепер 7 раз треба пробігти і так далі. Ну, ви зрозуміли, коротше, хід моїх думок. Тому це, я думаю, не займе багато часу, якщо ми одну стінку проходимо десь. Я навіть не знаю, за скільки ми одну стінку проходимо. Ну, напевно, один такий коридор ми проходимо за хвилин. Такі хвилин, секунд 20. То якщо ми проходимо коридор за секунд 20, то цей коридор ми будемо проходити. Ну, виходить, що 2 хвилини, і в принципі Ми вже пройдемо цей рівень і перейдемо на наступний. Тут, до речі, є free pass, але їх можна отримати, граючи тільки 45 хвилин в цю гру. Подивимось, чи зможу я їх отримати. А поки що все, що мені залишається, це чекати наступного оп-демона, який нам дасться. В принципі, непогано. Оп-демон крутий. У нас ще 21 хвилина є, щоб отримувати X2 за удар. І нам залишилось зовсім-зовсім трішки до того, щоб отримати 500 кубків і перейти на наступний рівень. Буквально ще 3 рази пробігти, не враховуючи цей. Точніше, враховуючи цей, а тепер 2 рази треба пробігти. І ми, думаю, швиденько зробимо це все. На фінішній прямій, подивіться, ми вже доходимо до кінця. Дивіться, у людинки так мало, коротше, ударів, що він ледве зносить цю стінку. А ми дуже легко її зносимо і отримуємо 500 кубків і переходимо на наступний рівень. І що нам треба? Нам треба відкрити обов'язково 2 домашніх улюбленця за 500. Воно так спеціально і зроблено, щоб ми відкривали улюбленців і в нас було по 0 кубків потім. Щоб перехід на наступний рівень ми постійно починали з нуля. Отримуємо супер улюбленця. Дивимося, одягаємо найкращих. І серед найкращих це Alien, оцей демон і ще один демон. Робимо rebirth, що у нас 4 ребітха і 15 кубків. Оце так так. Зато за один удар ми вже 240 отримуємо. То ми йдемо автотренити. Будемо бити оцю грушу. Поки у нас ще є можливість, 19 хвилин треба користуватися на X2 бонусами. Через 9 хвилин наступне 40 кубків нам дасться, і ми можемо відкрити далі ще одне яйце. Поки вже у нас такий Alien, шанс його випадіння 60%, він дає X6 пауера. Alien в літаючій тарілці дає нам 12 пауера. 20 пауера дає Alien фіолетовий в літаючій тарілці. Оцей оп Alien, я не знаю навіть, скільки він дає. У нас є пеци. Поки що діти найкраще. В цілому вони дають X16 разом. Для наступного ребітха нам треба зробити 100 тисяч к ударів. Це досить таки багато. Але я думаю, ми досить легко їх наберемо. Але подивіться, перший скібіді туалет має аж 838 тисяч хп. То щоб його тільки одного пробити, нам треба 838 тисяч мати сили за один удар. Це досить таки багато. А ця сила досить таки недешево коштує. І хто знає, скільки нам ще треба отак стояти і бити повітря. <laughs> Хоча ми б'ємо по ідеї грушу, але подивіться, ми б'ємо повітря. Так, шкода, що у нас немає якихось боксерських перчаток. І тепер ми можемо зробити ще один п'ятий rebirth. Я думаю, я його зроблю, тому що це просто прискоре мою прокачку. Я швидко відновлю ці сили, скажімо так, але це дасть мені буст. Тому все, що мені залишається, це просто стояти і отак клікати. Більш нічого. Ну і у нас назбиралося вже 200 тисяч сили. Давайте вже випробуємо нарешті наші кулаки на скібіді туалетах і будемо їх розмочувати. У нас тут перший кандидатик, ну ми швидко з ним справились. Так, далі у нас тут ой-ой-ой, як неприємно цьому скібіді туалету і як швидко ми проходимо далі. Так, подивіться, тут ще один якийсь трололо face, наполовину трололо, Фину, дивіться, злий, не злий. І тут нам дається 250 аж вінів. Я думав, буде даватися по 100 вінів, а нам дається по 250 аж кубків. Ну, нічого страшного, нам навіть краще. І нам треба скільки? 2500 чи скільки нам кубків? Да, 2500, це тобто 10 раз нам так туди-сюди треба буде пробігти. Я думаю, що це досить таки непогано, і ми дуже легко справимось. Якщо ми проходимо один маршрут десь також в тому же темпі секунд за 20, то всього за 3 хвилини ми пройдемо. То всього за 3 хвилини ми назбираємо потрібну кількість кубків і пройдемо вже на наступний рівень. Тим часом у нас тут є ще подаруночок, 40 кубків, як нам і говорилося. І далі ми можемо отримати через 14 хвилин ще зільку на X2, напевно, за один удар. Тому чекаємо. Також можемо відкрити зараз безкоштовне яєчко. І що нам тут дається? Нам дається alien, ще один alien, окей. Але не знаю наскільки, ну, він буде сильніший все-таки за інших, тому ми одягаємо найкращих. У нас тут є два аліна і демон. Окей. Тим часом у нас уже 800 кубків. А щоб зробити наступний rebirth, нам треба 250. А, так ми ще не трошки не добили, ви подивіться. Можемо зараз добити, подивитися заодно, скільки ми за один удар можемо зараз отримувати з новими домашніми улюбленцями. То ми так і зробимо. Зараз дойдемо цей рівень. До речі, тут дивіться, ХП 7,7 мільйона було у людинки. Тарас. Ми б'ємо Тараса. Вибач, Тарас, що ми тебе б'ємо. Але чому ти став скібіді туалетом, Тарас? Так, все, ми йдемо на автотрейн. Йдемо на автотрейн, продовжуємо бити і отримуємо 257 за один удар, що не може не радувати. І нам залишилось назбирати всього-навсього 50 тисяч за ударів. Я думаю, це дуже легко, враховуючи те, що 13 вже у нас є. Все, ми набили, тепер йдемо бити скібіді туалети. Зоряна Роблокс, Тіма 8231, Тріч 8297, Софія 123 UA. Всі мої підписники стали скібіді туалетами. Як так? Не можу цього зрозуміти. Нам залишилось, до речі, не так і багато, всього-навсього два рази пробігти цей маршрут, 500 кубків, і це займе всього-навсього 30 секунд, я думаю. Після чого ми зробимо rebirth, який коштує 250 тисяч, і у нас, в принципі, є ці гроші. Також я пропоную купити ще яєць з домашніми улюбленцями, подивимось, що нам випаде, і чи взагалі випадуть нам сильніші якісь улюбленці, чи ні. Так, і ми перейшли на наступний рівень. Купуємо домашніх улюбленців один. Надіюсь, що epic випаде. Давай епіка, епіка. Ні, це якийсь common. Один common і відкриваємо ще одне яєчко. Давай epic, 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 epic. І epic. Красава. Одягаємо найкращих. І у нас один alien вибуває, залишається один epic, непогано. Ще 4 хвилини у нас є. Ми робимо rebirth. І для наступного rebirth а нам треба 500 тисяч аж ударів, але зараз ми отримуємо 407 за удар. То у нас ще залишилося 4 хвилини x2. Пропоную зараз просто ці 4 хвилини постояти, побити. І далі, коли вони закінчаться, уже тоді проходити цей рівень. Цікаво, скільки за ці 4 хвилини я назбираю ударів.
Ну і все, закінчилися мої хвилини. Я нафармив всього-навсього 2800 за 4 хвилини. Досить таки неприємно, тепер я знову отримую по 200 за один удар, а отримував 400. Мені здається, навіть трішечки спустився донизу. І хто знає, скільки мені ще треба отак стояти і бити, щоб нафармити хоча б, не знаю, 500, для того, щоб зробити наступний ось rebirth. Я думаю, що це все. Давайте подивимось, у мене є 300 тисяч за один удар. Давайте подивимось, як я швидко дойду до кінця. Треба, прикиньте, аж 15 тисяч вінів, щоб перейти на наступний рівень. Не знаю, чи вийде в мене в цій серії. Тож, якщо ви хочете продовження, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте свою королівську вподобайку, і тоді ви знову побачите свої ніки і себе у вигляді скібіді туалетів на моєму каналі.